Уже в одинадцяте у Житомирі відбулося відкриття міжнародного фестивалю мистецтва кіно для підлітків та дітей «Чілдрен Кінофест», покликаного ознайомити молоду українську аудиторію як зі стрічками світової класики, так і сьогоднішніми європейськими позиціями у прокаті.
Це буде сім фільмів, за яких дітки голосують. Дитячий конкурс фільмів, ретро-програма, в цьому році це «Пепі Довга панчоха». І переможець минулого року, це фільм «Літо сюрпризів», він набрав найбільше голосів дитячих в минулому році.
Попередньо організатори підготували список фільмів, серед яких діти обиратимуть найкращий та найцікавіший, на їхню думку, завдяки спеціальним бланкам, на яких потрібно відірвати кутик з емоцією, яку відчули глядачі під час перегляду. Результат опитування направлять до Києва, де серед багатьох областей оберуть переможця фестивалю.
Це фактично єдиний дитячий такий великий кінофест. Зараз не так багато фестивалів дитячих загалом існує, всеукраїнських, це фактично єдиний. Для того, щоб дітки ознайомилися загалом з дитячим кіно, не так багато фільмів знімається в Україні, на жаль.
Минулого року найбільше голосів набрали фільми, створені в Україні, розповіли організатори. І додають, стрічки мають глибокий зміст, у більшості пов'язаний із переживанням молоді та їхнім життєвим досвідом.
І дуже гарно, що після того, як перегляд завершується, є ще там півгодини для того, щоб прорефлексувати, поговорити про те, що діти навчилися під час цього фільму, що вони зрозуміли, який якийсь життєвий досвід для себе використають.
На фестиваль приїхали й діти, які раніше також брали участь у перегляді фільмів. Із досвідом попередніх років вони впевнені, цього разу точно будуть цікаві стрічки.
Ми чекаємо чудові емоції від нього. Навіть ми його бачимо перший раз, як, ну, як завжди. Ми е, знаходимося всі разом в одній компанії, можемо е, знайти багато навіть знайомих друзів е, і разом продивитися. Потім в кінці ми можемо обговорити, що саме нам сподобалось, чому саме та чи інша ситуація нам вказалася чудовою чи поганою, і також вчинки героїв їхніх.
Валентина разом із донькою відвідує Чілдрен Кінофест уже багато років поспіль. Під час карантину сім'я переглядала кінострічки в режимі онлайн, а цього разу завітали до кінотеатру «Україна», аби взяти участь у голосуванні та переглянути європейське кіно для дітей.
В цьому році ми трейлери дивилися іноземними мовами. Дитина вивчає дві мови – французьку і англійську. І нам було цікаво, я перекладала англійською, дитина французькою, потім обмінювалися, хто що зрозумів. Дитині подобається, і вона кожного року говорить, що мамо, на наступний рік ти не пропусти. Ну, бо діти, ви знаєте, не дуже організовані в цьому, то мама слідкує за датами, а дитина із задоволенням відвідує.
Щодо заходів безпеки, поряд із кінотеатром «Україна» розташоване укриття, до якого в разі повітряної тривоги спустять дітей, що завітали на фестиваль.
Про це ми повідомимо окремим слайдом, порекомендуємо відзняти його. Ну і якщо таке станеться, ми виводимо дітей. Якщо протягом тридцяти хвилин тривога не закінчується, на жаль, сеанс відтворений не буде, і цей фільм, ну, у нас в Житомирі вибуде із голосування.
Семиденний фестиваль організували завдяки державним коштам, а кінотеатр «Україна» безоплатно надав місце для проведення заходу. Охочі можуть зареєструватися на сайті фестивалю, де можна обрати кінотеатр та сеанс, на який хочуть прийти. Також в онлайн-режимі проводять показ трьох позаконкурсних стрічок, які можна переглянути вдома. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал Ск один.